Чому тематична пісня до різдвяних свят must have для кожного артиста? По-перше, така пісня має сезонний попит, і вона може приносити стабільний дохід. По-друге, це можливість залучити нову аудиторію, адже новорічні хіти часто стають класикою і мають тривале життя на платформах стрімінгу. Статистика показує, що новорічні пісні можуть отримувати сотні мільйонів прослуховувань лише за один сезон. Приклади: Мерая Керрі, All I Want for Christmas Is You – перший святковий трек, який перевищив два мільярди стрімів на Spotify. Один з її рекордних днів – це двадцять п'ять мільйонів стрімів за один день. За оцінками експертів, вона заробляє від двох до чотирьох мільйонів доларів за рік з цієї пісні. Також дуже відома Last Christmas на Spotify має приблизно два мільярди стрімів, і навіть через десятиліття Last Christmas продовжує мати шалений попит. Це підтверджує стабільність святкових хітів. Що ми пропонуємо? По-перше, повний цикл створення: текст, музика, аранжування, запис, зведення, все, що можна. Також допомога з відеоконтентом. Консультуємо щодо релізу, коли випускати, як, як подаватись на плейлисти і тому подібне. Тому пиши нам.